О, історія Росії. На секундочку.
И не вправе простой человек осуждать своего государя. Щось мені це нагадує.
В Росії немає ні одного кота-собака, яка народилася До, до путінські часи, да.
до путінські часи.
Росіяни взагалі дуже загадочний народ, кончені бідолашні, іншими словами.
Заходили сюди, коли все время з автоматами. Це просто страшно.
Вони просто хочуть показати, що вони сильні, тому що вони можуть згодовувати кому завгодно лайно і казати, що це варення.
Будемо жити в Україні, а на Сахалін.
Тьоща і жінка люблять Діму.
Якого Діму?
Комаров не з вами?
Ні.
Тоді сорян.
Привіт, друзі! Ми сьогодні їдемо в Вовчанську громаду. А, їдемо нарешті в супроводі і спробуємо познімати розповіді про те, як відбувався тут контрнаступ. Поговоримо трошки з місцевими, поспілкуємося про те, як, якою вони бачать і бачили деокупацію. Якщо можна, представтесь.
Мене звати Андрій, я е, тимчасово виконую обов'язки пресофіцера Харківської окремої бригади територіальної оборони. Куди ми їдемо? Ми їдемо в бік кордону з державою-агресором, за який зовсім недавно і дуже успішно ми його загнали. От. По лівий бік ми бачимо вільну Харківщину, по правий бік ми теж бачимо вільну Харківщину, і по дорозі ми теж їдемо на вільну Харківщину, нещодавно теж звільнено, я думаю, вже назавжди від е, окупантів, тих самих, які загнали за кордон.
Блискавичне звільнення Харківщини – це топ-тема не лише для України, а й для усього світу.
Слава Україні!
Ще вчора на мапі рашистів були величезні території, зайняті окупаційними військами. Зараз вони контролюються Україною, і це визнає сама Р Ф. Судячи з карти, Росія пішла, зокрема, із Вовчанська.
Яка ваша історія?
В Збройні сили я потрапив безпосередньо двадцять четвертого лютого. Знаєте, це досить важко вранці встати і подумати, блін, треба йти в армію. От, але я пішов в армію і от, да, зараз з того самого дня відправив сім'ю. От, і з того самого дня служу за цей час, там позмінив кілька родів військ, там і у зв'язківцях був. От, і щасливо себе відчував у рідному саперному взводі, інженерно-саперному взводі. Аж поки мене як журналіста не витягнули <laughs> працювати на медійній ниві. От впереді нас їде машина, така синенька «Лада», на якій, власне, ми поїхали з моїм, так мовити, колегою доганяти наступ українських військ. І, до речі, росіяни так швидко втікали, що, скажімо так, дуже-дуже важко було догнати наших.
У пі забрали танк, на цикуни ю кинули.
Яким було ваше життя до двадцять четвертого лютого?
Ну, значно менш цікавим, значно менш насиченим. В ньому було значно менше чоловіків в формі. Вот. У мене автомата не було, зараз він в мене є. От, що ще помінялося? Ну, зарплата трошки краще, я маю сказати, аніж в мирному житті, тому що я працював журналістом. Медійники, вони у нас, на жаль, отримують не так багато, на відміну від військових. Ну, в принципі, звичайне життя, так, більше жінки та більше дружини і менше, менше чоловіків у формі. Треба сказати, що коли почався цей наступ, ну, багато людей з цих двох підрозділів, це люди, мешканці безпосередньо цих територій, які були окуповані. Тобто люди йшли буквально звільняти там свій дім, у когось там земля, у когось дача, у когось родичі, у когось безпосередньо сім'я. І саме тому це все перетворилося в якусь таку шалену гонитву.
Еле съеб... Только закончили перекидывать всю хуйню. Ребятам на передок. Хуй накрыли, блядь. Срисовали.
Увесь підрозділ, включно з управляючим складом, який не має там знаходитися безпосередньо на нулі, весь рвався просто вперед. І от в такому шаленому ритмі, не встигаючи ні поїсти, ні поспати, мчалися просто, власне, в бік кордону.
Звідки ви родом?
Я завжди на це питання відповідаю, я місний харківський.
Справжня безпека Харкова може бути після демілітаризації Б Н Р
А поки Росія там, ну, скажімо так, існує в нинішньому там агресивному імперському форматі, то, звичайно, повної безпеки для Харкова ніколи не буде. Як показує практика, кожного разу росіяни, відступаючи настільки в кількісному форматі, настільки перевантажують себе такими важливими військовій справі речима, як пральні машинки,
Та-дам! Стиральная машинка Индезит! Индезит! Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле, даже в бой!
холодильники, телевізори і інші, ну, важливі безпосередньо інженерні, інженерні винаходи, призначені безпосередньо, звичайно, для ведення бойових дій.
для війни.
Так? Я собі приблизно уявляю, там можна вже збирати цілі механізовані е, холодильникові дивізії, <laughs> праскові дивізії. Е,
Дивізії трусів і шкарпеток.
Окупанти змітають все, навіть жіночу білизну хапають, мов дикуни.
Можна зібрати маленькі, наприклад, там кілька рот беушних трусів і шкарпеток, та, там, на озброєнні, які знаходяться беушні труси і шкарпетки. Так от, перевантаження всім цим важливим військовим скарбом, який обов'язково, який потрібен кожній воюючій армії безпосередньо на полі бою, росіяни чомусь полишали боєкомплект.
До Вога. Вистріли. До Постріли П Г. Плюс також є патрони до цинків.
Танки, саушки, ер ес зе ошки, артилерію, автомати, кулі до них, бронежилети, каски
Б Т Р. Там ще один Б Т Р, ось іще один Б Т Р.
і безліч іншої корисної, ну, менш корисної військовій справі, ніж холодильники утварі. Можливо, це питання в тому, що низький соціальний престиж російської армії. Росіяни дуже люблять говорити про те, що якщо треба, повторім, от, що, от і все таке, про велику армію, про те, що жахнем обов'язково жахнем весь мир в труху, але чомусь служити у власній армії вони е, не хочуть.
Mm.
І це вважається,
Тікають від мобілізації зараз.
це вважається дуже непрестижною штукою. От, відповідно, в армію йдуть якраз найбідніші, найкинутіші,
Не успели, блядь, уехать, уже, блядь, дерутся, блядь, между собой, блядь, воевать едут, блядь, учиться, блядь, воевать. Вояки, блядь, кухонные боксеры.
кончені бідолашні, іншими словами. І от вся ця публіка безпосередньо, яка кончена і бідолашна, вона, власне, і йде в армію, і потім, зустрічаючись з безпосередньо з українцями, з людьми, які там дещо багатші по соціальному статусу, вона починає йому активно заздрити, намагається привезти з собою додому якомога більше, ну, трофеїв. Але якщо в українській армії трофей – це коли ти танк за трофеїв, то у росіян це пральна машинка, вибачте.
В этом расположении никаких кроватей. Блядь, здесь тоже никаких, там люди есть. Никаких кроватей, вы понимаете? Я за родину пришел.
Вся ця армія, вона, от, вона ще має величезну самовпевненість, і вона була настільки самовпевнена, що вона не будувала якихось додаткових рубежів оборони.
Угу.
Тобто там, де українська армія, там, де взагалі будь-яка нормальна армія, там, де навіть, не знаю, там з десяток тіток, які барикадуються у власній квартирі, там, не знаю, від грабіжника, можуть зрозуміти, що необхідно барикадувати кілька дверей для того, щоб створити кілька рубежів оборони. Росія їх просто не створювала, тому що росіяни вважали, що ну, як же нас та людей, які вміють пришивати під воротничок воротничку,
Всякое повидал. Видел, как ребята и зелеными, и черными нитками подшиваются. Видел, как белыми.
вміють вішати бірки на кірзачі, стільки і, і там труси. Людей, які там, ну не знаю, там вигадали фарбувати траву у зелений колір.
Сейчас приедет какой-то генерал-лейтенант и сказали красить траву зеленым.
Потому что трава не, не сильно зеленая. А если бы въехал бы к нам президент, мы бы листья на деревьях красили.
Як же нас, людей, які володіють настільки великим обсягом якісних військових навичок, можуть перемогти, зломити у контрнаступі?
Якою взагалі тут була операція? Тобто, от саме на цьому напрямку, та? Тобто ми говорили, що тут практично не було втрат. А чому, чому так сталося? Чому тут було так, так легко?
Ну, дивіться, тут, тут більше треба говорити про це. Я не можу, по-перше, говорити про деталі, тому що все ж таки ми маємо, ми маємо певний, ну, скажімо так, стратегічний і тактичний геній українських командирів різного рівня і героїзм українських солдатів, мотивованих тим, що вони, ну, ми ж вертаємось додому, якби, зрозуміло. Але, ну, тобто, питання в тому, що росіяни безумно самовпевнені. Вони просто не очікували, що на них будуть атакувати.
Очень хорошо отработали. Как для Т Р О. Представьте, у них какие потери, огромнейшие потери. А у нас всего лишь три трехсотых в этом, в этой утренней вылазке. Мы там такой шорох навели. Офицерский состав влупили, просто уничтожили. Они там просто драпали, они кричали: «Спецура, спецура, <laughs> она работает. <laughs> Спецура работает». <laughs> Бывшие грузчики с А Т Б, спецура работает, которые в армии не служили. Кто там еще, адвокаты, айтишники. Спецура работает, понял?
Мені здається, що проблема в тому, що всі світові медіа, вони писали про український, про те, що Україна рано чи пізно почне контрнаступ, але просто більшість особового складу російської армії не читає англійською і українською, от, і вони не змогли прочитати про цей контрнаступ або вчасно доповісти безпосередньо їх військовому керівництву. І от через ці лінгвістичні проблеми вони просто не готувалися до нього. І як тільки, відповідно, було прорвано там буквально їх першу лінію оборони, вони одразу почали е, тікати. Втікали вони як орда, як зброд. Тобто це не армія, це не люди, які організовано, якісно відходять. Мені насправді дуже не віриться, що, що ця армія взагалі могла якось існувати на цих територіях і там, не знаю, наприклад, не загубитися просто всі. Там, чому російська армія не губляться в українських лісах, я не знаю.
Доброго дня. У нас тут у одного бійця дуже тьоща і жінка люблять Діму.
Добре.
Ми то з ним сфоткалися, якщо можна.
Якого Діму?
Комаров не з вами?
Ні.
Ні!
Тоді сорян, бо ми його десь по дорозі теж бачили, він знімав.
Я нахожусь в городе Балаклея.
Ні, ні, не з нами.
Ні, мужики.
Чи то він ховається ззаді там?
Ні, мужики.
Ні, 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 ні.
Це я не прикалуюся, бо дійсно його тьоща цей, ні?
Ні, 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 то не з нами.
Там десь Комаров проскакував.
Ні, мужики, подивіться, мож... він був десь впереді нас, тому що ми виїхали пізніше, ніж він.
Я понял, ні, ми теж бачили, що він там є, а він каже, це він, він, зупини. Все, щасливо тоді, хлопці.
Ні, ні, все ок.
Давай.
Бувайте.
До побачення.
Не повезло, Володь.
Ви розумієте, за скільки ви популярні, так, журналісти?
Я з, з Дімою Комаровим.
А, давайте з вами сфоткаємося, ви популярні журналісти. А, ви не Дмитрій Комаров.
Да, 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 да.
Не повезло, пацани.
Вот так. Вот так это происходит. Саперы разминировали.
Ще один момент. Дуже дякуємо місцевим жителям, тому що місцеві жителі, здається, ну, взагалі це було найбільше свято у їх житті. Ну, тобто, тому що, тому що насправді всі, всім, скажімо так, російська окупація дуже і дуже-дуже не подобалася, якщо це м'яко, м'яко кажучи.
Короче, місцевий житель допомагає нам спалити за ганчір'я. Каже, що він вже був у поліції за те, що займався схожими справами.
Росіяни взагалі дуже загадочний народ, тому що, окупувавши територію прямо біля свого кордону, вони не змогли забезпечити туди, наприклад, привіз там, ну, регулярний підвіз ліків, або те, щоб туди привозили нормально, регулярно їжу, або щоб там привозили засоби особистої гігієни. Тобто, ну, от, як, от якось так Росія і працює. Вона приходить і все ламається, а потім не чиниться. От чому так це відбувається, я не знаю.
Тільки відео знімають, що вони відкрили перший світлофор в Маріуполі після п'яти місяців окупації.
Я не знаю, до речі.
Величезне досягнення.
Дорогие мариупольцы, не показывайте эту новость только кадыровцам, а то будет как в прошлый раз, придут и денацифицируют все ваши светофоры.
Ми розуміємо, що в них освіта і культура на дуже низькому рівні, та? Але натомість вони привозять вчителів, та? Вони намагаються в першу чергу опрацьовувати вчителів на окупованих територіях. Чому для них це так важливо?
Те, що сталася ця війна, це насправді катастрофа, трагедія і так далі. Не тільки і не скільки для українського народу. Тому що український народ вийде з цієї всієї війни оновленим, міцнішим, консолідованішим, мілітаризованішим, здоровішим. А от російське суспільство, суспільство, яке повернуться всі ці хлопці, які звідси накивали п'ятами, яких потім ще кинуть кілька разів на м'ясо. Російське суспільство, яке, скажімо так, не помітило того, як їх держава почала перетворюватися в Північну Корею. Російське суспільство, яке намагалося силою змусити там прийняти їх культуру іншу державу, от воно, воно, воно переживе справжню трагедію в той момент, коли у них станеться цей катарсис, і вони зрозуміють, що от, блін, нехорошо нападати на сусідні страни. От это, от это, блін, Ванькінь.